Стосунки між бізнесом та складами зайшли в глухий кут. Дефіцит, старий фонд, сірі безликі коробки, відсутність профільних умов під функції бізнесу, невідповідність пожежних та санітарних норм. Все це аж ніяк не сприяє розвитку бізнесу. Ми почули підприємців і зробили справжню складську революцію в одному місці, вирішивши всі ці питання. Привіт, мене звати Мар'яна Тимків, я менеджер з продажу проекту «PORT». PORT – це перший та єдиний склад в Україні, де об'єднано різні бізнес-функції – виробничі, торгівельні, офісні та рекреаційні. Тут є супермаркет, аптека та інші соціально важливі функції. PORT змінив складський ринок на до та після. Ви отримаєте вигідне місце розташування, розгалужену інфраструктуру, сервіси для персоналу, гарантовану високу якість надання послуг від команди експлуатації. Орендуйте у PORT складські, торгові, офісні приміщення площею від шістдесяти до десяти тисяч метрів квадратних. Швартуйтесь у нас та розвиваймо український бізнес разом.